Правова допомога часто є недоступна для малозабезпечених верств населення. Втім, її необхідність для всіх соціальних прошарків є очевидною. Відповідним законом України вибудовується єдина державна система надання безоплатної правової допомоги. Критерії, що висуваються до цього сервісу – доступність, в тому числі територіальна, простота і швидкість надання послуг.
Рекомендации максимально общие, они исходят как из европейского опыта, из немногочисленного опыта в Украине. Ну, я не знаю, знаете вы, не знаете, но коммунальное учреждение «Правовая помощь», которое создано в городе Одессе, оно создано одним из первых в Украине.
Державою надаються кваліфіковані правові послуги в максимально короткий строк. У 99% випадків клієнт отримує правову допомогу вже на першій консультації. В цілому робота служби є ефективною та затребуваною.
За время существования нашей организации помощь оказана уже более 2000 граждан. Если смотреть в тенденции возрастания, да, то по сравнению с предыдущим годом этот показатель был 1306 человек, то за первый квартал уже 2014 года это уже практически 900 человек. То есть тенденция к возрастанию идет.
Основною проблемою сервісу, як і багатьох інших бюджетних установ, є брак фінансування. Саме тому на даному етапі юристи надають допомогу лише в рамках кримінального процесу. У найближчій перспективі запровадження ще однієї послуги – правової допомоги онлайн. Питання доступу мешканців області до інтернету вже вирішене. Бібліотеки Одещини устатковані комп'ютерами і підключенням до глобальної мережі. Майя Жакова, Максим Радченко. Факти.